Плаття та туніки першого сорту двадцять кілограмів за кілограм три з половиною євро. І перша туніка, з якої я хочу почати, це леопардова. Гляньте, дівчата. Це платтячко ось таке. Знизу ось такі рюшечки красивезні. Леопард – це тренд цієї осені. Наступна у нас буде ось така тунічка та ось така трьохколірна. Гляньте, це платтячко більш таке тепленьке. Далі в нас буде ось таке облягаюче платтячко з високим комірцем. Та-та-та-та. Та ось така спідничка великого розміру. Розміри від ікс ес до ікс ікс ель. Фасони, вікова категорія також різна. Далі у нас дорого багато шик і блеск. Ось така. Далі ось така теплюсічка. Гляньте, яка тунічка красивезна просто. Далі. Далі у нас ось така під бордо. Та ось така на короткий рукавчик з красивим вирізом. Далі що це у нас таке? Далі у нас ось така спідничка. Також дуже дорого так виглядає. Далі у нас сіренька базова. Ось така бордова. Ой, в око туніка попала. Далі у нас ось така теплесенька, також на короткий рукавчик. Та ось така приємно голубенького кольору, спортивна. Далі в нас буде темно-синя. Ось така. Та чорна з мікроблиском, гляньте. Далі в нас буде ось така тунічка, платячко. Платячко на короткий рукавчик. Та ось така кофтинка цікава. Щось джинсове тягне. Так, це в нас буде ось така джинсова спідничка. Та ось таке платячко в клітинку. Коротеньке. Наступна. Наступна у нас тунічка ось така в полосочку базова. Та ось така спідничка дуже добре тягнеться. Далі, далі, далі. Далі в нас буде ось така шоколадна, красивезна.
Та ось така чорна з білим комірцем. Далі у нас щось твідове. Твідове платячко вечірнє, гляньте. Ось таке з гарна довжина така. Далі у нас ось таке сіреньке платячко. Та ще щось в клітинку. Ще одна спідничка. В клітинку і ось така на резиночці. Дуже добре тягнеться. Далі. Далі, далі. Далі у нас ось така спідничка дуже довга. Та ось таке платячко кольорове. Наступна. Наступна у нас ось така туніка з довгим комірцем. Я вам показала більшу частину наповнення коробочки, кольорову гаму, розміри. Тому, якщо вам сподобався саме цей лотик, звертайтесь для замовлення у Viber до наших менеджерів.